Іде постріл, і в ту ж точку прилітає наш снаряд абсолютно випадково.
Ми просто за***. Це ну просто по факту, як воно є.
Вчора прилетало близько, <laughs> тому сьогодні трошки переживаємо. Складаю кубик Рубіка. <laughs> Абсолютно серйозно, дивіться в броніку прямо.
Серйозно?
<laughs> Не жартую. От ми зараз приїхали з відпустки і в перший день зразу розфігачили Д-20 разом з БК. От, це все дуже класно видно на відео. Ну, звісно, і вправна там майстерність коригувальників. Ну і, звісно, дуже серйозна вдача. І ми от за декілька пострілів ми знищили, спочатку попали прямо біля гармати, там десь метрів 10-15 від неї, тому думаю, що пошкоджена вона серйозно. Ми вже більш детально бачили, як конкретно влучає снаряд в БК. От, дуже великий вибух, чорний дим, багато вогню. От. Це, ну, там, перший день роботи, зразу воно тебе, звісно, трошки мотивує. От. Ну, але це, знову ж таки, це дуже буденна історія, це не то, що <laughs> якийсь вау.
Ні, це останнє, що ви згадуєте.
<laughs>
Ну, тобто, це ж не про те, що це прям ого, найбільше досягнення там за 2 роки.
Ну, да. Найбільше досягнення, мабуть, це коли от ми з Олексієм з Мсти потрапили на 24 з чимось кілометри, де вже програма не хотіла рахувати, і коригувальники вже давали на глаз, скажімо так, поправку. От, і в нас вийшло попасти в саму ціль, яку ми хотіли попасти, і абсолютно випадково в батарею, теж, здається, Д-20 стояли в лісі, прямо йде постріл з лісу, і в ту ж точку прилітає наш снаряд абсолютно випадково. От. Це з таких от цікавих історій, які не спеціально, от, це прям такі вау.
Тільки з цієї машини, на більше тисячі вже вистрілів. Це тільки наш розрахунок, а ми ще, типу, змінюємося, там розрахунки міняються. Та до того я не знаю, не вів собі <laughs> щоденника по цьому.
Вже не цікаво, вже не важливо.
Та нам аби попадати, а там. Чим лучше бахає, тим лучший снаряд. Ну, спочатку Харківська область, потім після Харкова були десь 2 місяці під Бахмутом, потім під Сіверськом і знов сюди. Ну, це ми якраз на крабах. Зразу нас зразу перші виїзди були під Бахмутом.
Бували в цих краях, чи для вас це?
Взагалі ніколи не був. От саме тут ніколи не був. Я сам з півдня. І, ну, для мене ці краї були якби не то, що чужими, але я тут ніколи не був. От там західна, центральна був частина країни, а тут ніколи не був. А зато зараз я знаю тут все.
Ну, не в той, напевно, спосіб здобуті знання, як би хотілося.
100%, да. Хотілося б просто якби подорож там або, ну, точно не таким, не за таких умов. Давай, давай, ми чекаємо команду. Да, давай.
По артилерії стріляємо часто. От, відповідно, і так її значно немало. От, казали, що в них зменшується кількість снарядів. Це не відчувається, якщо чесно. От, сказати, що по нам менше стріляють, ні.
Інтенсивність саме по вас теж значна.
Така сама, да, не сказати, що вона змінилась, на жаль. <laughs>
А ви чим до служби займалися?
Кав'ярню мав, <laughs> вже не маю.
Вона десь була на окупованій чи...
Ні, просто нема кому займатися, продали бізнес. От і все. Менше. <laughs> І я розумію ваше питання, так, скрізь зараз звучить, що трошки хотілося б більше снарядів. Ну, не трошки, хотілося б набагато більше снарядів. <laughs> От, бо ну, все волнами. На початку ми... То краще послухати. От, на початку війни ми стріляли дуже багато. От, були старі запаси, от, які дуже швидко закінчувались, і стрільба майже, там, не знаю, от, вже було <laughs> дуже мало снарядів. От, потім був харківський контрнаступ, і знов, дякую москалям, величезний ленд-ліз, от, і знов пішла дуже активна робота. От, з появою 155-го калібра робота була теж дуже потужна, дуже активна. Ну, але, звісно, трошки постачання зменшується, відповідно, і робота трошки не така активна.
А цілей для вас менше стає?
Ні, звісно. Роботи менше не стає. От, стає менше засобів. Одним FPV можна зупинити колону. Але що далі з нею робити? От, і, типу, розбирати з нею все одно, скоріш буде всього артилерія, бо наслати туди таку кількість дронів, ну це нереально, їх стільки нема.
Сказали, що ціль зайнялась, ну, тобто загорілась. Ну, а далі вже буде потім там чи дорозвідка, і нам повідомлять про влучання і що то було за ціль. Ну, вони, тобто вони і так знають, поки був як момент у нас було до бою, ми не уточнювали.
А типу,
Кожен скаже, що краще працювати, час іде швидше, і ми знаємо, що, з якою ми метою це робимо, для того, щоб потім менше тут знаходитись, тобто знищити якомога більше ворога, для того, щоб скоріше повернутися додому. Тому що, ну, який сенс просто сидіти тут, очікувати? Очікувати чого? Я думаю, що таке питання більш риторичне. Є тут суміжні підрозділи, які нам кажуть, що от там ви відпрацювали там той чи інший напрямок. Можливо, це не ми, але якби, коли вони так кажуть, ми розуміємо, що говорять саме про підрозділи арти. Тобто, ну, це позитивно впливає, коли ми знаємо самі, що ми відпрацювали в ціль і ефективно, то, звісно, це підіймає настрій, що максимально ефективно виконується робота, а не просто відстрілятись на аби як. Ну, тоді немає сенсу навіть тут знаходитись.
Тільки як отримали, то стріляли більше зразу. Поначалу під Бахмутом, то там в половину більше, мабуть, ніж тут працювали. Ну, багато стріляли і часто, майже весь день там бігали туди-сюди.
Ну.
Постійно до загрузки, 5 робота і так.
Типу цілодобово.
Да, постійно цілодобово працюємо.
Максимально було до того, що кожного дня були, були штурми, і постійно потрібно було давити ці штурми. І нам казали, от зараз, зараз, зараз ви відпочинете, але так от день ішов за днем, там доходило до 100 і більше пострілів за добу. І так воно от продовжувалось на протязі там певного часу.
Четвертий рік служать на контракті з 21-го року.
То хоч
Ось недавно був у відпустці.
радується вас.
Тиждень, да. Додому завжди хочеться.
Що встигли зробити за останню відпустку?
Ой, не робив нічого. Віддихав просто вдома і все. Постійно стараюсь ділитись досвідом, і люди приходять нові там. Ну, мусиш ділитися. Так. Постійно люди десь там один-два чоловіка, там двоє міняються. В розрахунку і нові якісь приходять, то з усіма треба ділитися, навіть з колегами, там, старшими, все одно там обмін якийсь іде. Навіть як нові машини отримали, там навіть по поломках, ще по чомусь там, та й один одному передаємо то, що знаємо.
Постійно. Щоб потім в роботі десь легше було.
Розуміння того, що за тобою майже постійно слідкують. Зараз воно є, бо вже багато було випадків, коли по нам прилітали безпілотники. От, тому, звісно, що це відчуття є. Саме тому я зараз трошки прислухаюсь, коли <laughs> чую, що щось летить, ну, торможу розмову, бо
Всяке може бути.
всяке може бути. Вчора прилетало близько, <laughs> тому сьогодні трошки переживаємо. І не сказати, що вони прям якось стираються, замилюються, що ти їх там так багато, що ти їх з часом не пам'ятаєш. Ні, кожен цей моментик, він так відчутно.
Як боретесь зі стресом, якщо це взагалі можливо?
Складаю кубик Рубіка. <laughs> Абсолютно серйозно, дивіться в броніку прямо.
Серйозно?
<laughs> Не жартую.
І за скільки вже складаєте?
Ну, на швидкість не намагався, ну там пару хвилин, може хвилина, найшвидше, <laughs> рідко швидше буває.
Так я відео знімаю.
Сміх, ну, як це, щоб не під'їбати друг друга, там, товариша.
За твою голову награду назначать.
Тому що, ну, по-іншому ніяк. Якщо тут знаходитись на повному серйозі постійно, то я не знаю, ну, я думаю, якщо сказати особисто про себе, то я б не виніс би навіть і місяця. А так ми розряджаємось на всяких оцих моментах, коли просто, ну, як іде <laughs> звичайне життя тут, бойового розрахунку.
Для роботи, ну, нема нічого там, щоб важко було прям. От коли вже десь якийсь ремонтних там касається робіт, то тоді вже да, там не все знаєш. А так робота проста. Стріляєш ти все.
Може, складніше трошки керувати такою технікою, безпосередньо їздити, але якщо людина їздила на великих вантажівках і тракторах, то у нас коробочка автомат, вона теж справиться. От, тому, ну, армія не розрахована на складні задачі, ти не знаєш, хто в армію прийде. Типа, ну, я там все життя займався туризмом, і мені дуже добре було зрозуміло, що таке орієнтування. От, тому наводка для мене була взагалі, ну, там, чи топографія дуже проста. От, для когось буде складніше, але навчитися цьому все одно за 2-3 тижні можна 100%. От, ну, типу, немає людини, яку не можна навчити за 2-3 тижні такої простої задачі.
Ну, матюкатися ж не можна, да?
Та можете матюкатись, нам то все одно.
<laughs>
Ми.
Ну, як чесно, ми просто за***сь. Це, ну, просто по факту, як воно є. Звісно, воно, можливо, фізично десь ти там відпочиваєш, але морально воно вже якби на такому рівні, що, ну, Отак, постійно одне і те саме, одне і те саме. Ми вже настільки себе підштовхуємо до того, що ми змінюємо своє ставлення до умов. Коли ми просто умовно бачимо там, я не знаю, теплу воду, ми думаємо, вау, клас. Ну. Я вже не кажу про якісь комфортні умови, там, про <laughs> якісь, як говорять, пентхаус. От цінуєш такі дрібниці, які в повсякденному житті ти думаєш, блін, та, ну, це ж банальні речі, як? А от так от. Перший раз, коли я попав під такий значний обстріл, там у нас працював танк і міномети, то я того разу, там, якби, ну, можна сказати, молився і сам собі обіцяв, що більше ніколи не поїду на вогневу. Але потім випив коло, з'їв шаурму і повернулися. <laughs> Ну, я не знаю, якось воно. Адреналін, як кажуть, внутрівенно, то воно повторення цих. Звісно, воно страшно, але ж всі бояться, але треба виконувати цю роботу, або хто буде інший це робити. Всі так, я думаю, що думають.
Варено повністю, так. Да. Він хороший, він якось такий, навіть оцей.